Вітаю вас, шановні любителі півоній. Чарівна квіточка, ми її доглядаємо, з нетерпінням чекаємо її квітування, але в цьому році весною великі неприємності були, заморозки, і ми з усієї сили працювали над тим, як же зберегти наші півонійки. Звісно, що якщо вона червоного кольору, мабуть, знає кожен квітникар, що вона не боїться морозу. Але скажу вам відверто, що я таке вирішила свої півонійки поприкривати. Ви, мабуть, всі знаєте, що якщо вона червоного кольору, то її листячко захищено антоціаном, речовиною, яка саме і придає червоного кольору. Тобто червоні півонійки не можуть бути ушкоджені морозом, вони захищені. І тож я все ж таки, ви знаєте, свої прикривала, і відрами прикривала, і поліетиленовими великими ємностями. І ось що я маю після розкриття півоній. Не знаю, чи відео передасть, але спробую ж таке вам близесенько показати. І, мабуть, ви побачите на моїх півонійках такий злегка, як пліснявий наліт. Зараз я приближу і буду ж таке ділитися з вами своєю бідою. Бо таке я підозрюю, що сіра гниль поселилась таке на моїх півоніях. Зараз пройдемось далі, подивимось. А чому ж це трапилося? Зараз я проходжу біля всіх своїх кущиків. Це у мене Command Performance. Деякі я перегрібала землею, тож вони практично, я дивлюся, виглядають і непогано, і сіренького нальоту я на них не бачу. Але ті, що були у мене вкриті ємностями, мають на собі признаки сірої гнилі чи то ботрітісу. І чому ж це так трапилося? Ну, я вважаю, що я не дуже професійно підійшла до укриття своїх піоній. По-перше, я перестрахувалася, і коли ще серед білого дня було сонечко, я почала вкривати. Вкривала, і так на протязі 4 ночей, що були морози, мої півонійки стояли вкритими. Як я говорила, чи то відрами, чи то ящиками. Прикривала як могла, навіть ті, що були червоні і не потребували укриття. Ось ця півонійка, звісно, потребувала, тому що вона вже була ось такого зеленого кольору. Це, до речі, у мене дуже очікуваний сорт Majestic Star. Ось такий він має зараз вигляд. Мабуть, вам добре видно, що на ньому навіть зверху листочки злегка біласті, а внизу стовбур Зараз покажу. Теж є біленький такий наліт. І от я вам розповідаю, що я ж таки їх повкривала, і 4 доби вони у мене стояли вкриті. Тобто і ніч, коли був мороз, і вдень, коли було сонечко, я їх не розкривала. І для грибка зробила, так би мовити, прекрасні умови для його розвитку. Було тепло, затишно, волого. Все для того, щоб він гарно розвивався. І тож, тільки я їх розкрила, я відразу побачила цю красу. Ви скажете, за 4 доби дуже швидко. Ну так ось виявилося саме так, що вистачило 4 доби. Мабуть, він таке був на півонійках, але гарні умови для його розвитку, і він пішов рости. Зараз же хочу все це обробити фунгіцидом. Маю і свіч, і хорус, але надам перевагу, мабуть, таке хорусу. І розведу на 10 літрів 6 грам, тому що в інтернеті я не знайшла, скільки ж насправді потрібно півонійкам. Зауважено в інструкції, що для винограду 10 грамів на 10 літрів, для персику, абрикосів, вишні, черешні 3 граму, а ось для півоній, для квіточок зовсім я не знайшла. Тож напишіть мені, хто ще стикнувся з цією проблемою, скільки ж кладете ви хорусу. Тому що я розумію так, одної обробочки буде для півонійок мало. І прийдеться мені ще їх обробляти, щоб розуміти, як вірно обробити. Тож буду чекати все ж таки на ваші поради. І тож обробляю зараз всі і для профілактики, і для лікування. Обробляємо листя, а також і землю навколо. Через певний проміжок часу оброблю їх знову. Але візьму інший фунгіцид, напевно, це буде свіч. Живу я в північному регіоні, Сумська область. Ось такі на Сумщині у нас зараз півонійки. Це у мене джулішка. Так виглядає Колонел Оуен Каузінс.
Осінньої посадочки. Coral Sunset. Ваніла Шнапс чомусь ще зовсім у мене невеличка. Ось так виглядає квіцин. Дуже гарненький. Це теж один із коралів. Silver Slipper ще зовсім невеличкий. Past Elegance. Так виглядає. King's Day. Ось така у нас Тріфена Паркінг. Кущик теж посаджений восени 24-го року. Отриманий від Оксани Мішкової. Дуже гарна була поділка. Я очікую, що буде квітування. Зривати, думаю, що не буду. Так, а зараз покажу вам дролу. Подивіться, яка дівчинка красива. Вже з бутончиком, з пуп'яночком. Дуже очікую, нехай розкриється відразу. Зріжу та поставлю її в стаканчик. Чекаю з нетерпінням. Була поділочка дуже невеличка, бюджетненька. Але погляньте, яка ж вона зараз. Дала навіть пуп'яночок. Зараз ми підійшли до Etched Salmon. Теж очікую з нетерпінням квітування, бо першорічка у мене півонійка. Але думаю, що поділочка була гарна, тож маю надію, що покаже мені хоч одну квіточку. Які ж вони лапочки, малесенькі. Іриси, до речі, теж обробила фунгіцидами, підрихлила. Будемо очікувати на квітування. Так, і підходимо до манюсінької місіс Франклін Рузвельт. Поділочка була зовсім невеличка, тож дивлюсь, є два пагінця. Тільки но вийшла з землі вона. Під укриттям в морози не була. <laughs> З цієї красуньки зірвало в мене надпис. Думаю, що це може бути Summer Glow. Поряд Каріне Версан. Теж дуже малесенька, тільки-тільки но виходить із землі.
Хоча корали вже ось такі поряд. Меділоне тільки-но-тільки-но з'являється. Так, це у мене також Summer Glow, невеличка поділочка, щось воно ну тільки-тільки появляється, хоча знаю, що повинна бути вона вже більшенькою. Бардзела взагалі зовсім нічого немає. Пауль М. Вілд тільки-тільки носика показує. Грін Лотус теж тільки виходить із землі. Lois Choice. Кущику другий рік. Touch of Class. Ось так виглядає Міс Америка. Кущик посаджений в 21-му році. В цьому році буду його викопувати, ділити. В 21-му посаджена теж буду. Маю надію, що буду копати, але вона ще не показала носиків. Леді Олександри Даф теж ще не видно. Ось так виглядає Blonde Vision. Гарний кущик, другий рік йому. Паула Фей тільки виходить з землі. Перший пагін пішов, хоча кущику 4 роки, повинен бути чималеньким. Ось так виглядає Old Faithful. 3 рочки їй, цій півонійки. А це в мене другий кущик, Колонел Оуен Каузінс. Восени посадила 2 кущики. Ось такий вигляд має у мене Кейлі Ен. Була дуже малюсінька поділка, я навіть хвилювалася, чи вона виживе. Ось таку маю. Такий росточок слабесенький, але радує. Карнатіон. Ось такий має вигляд. Поряд знову ж таки Coral Sunset. Маю 5 кущиків його. Pink Charmer тільки-но-тільки-но виходить з землі. Росте у мене в затінку.
Сонечко буває лише півдня, перша половина дня. Воронець ось такий маємо на півночі Сумщини. Рубра плена. Стара добра півонійка. А це Пінк Чармер на другій діляночці має такий вигляд. Зацвіта дівчатка алича. Лимон шифон має ось такий вигляд. Чемерничок ось поряд, не можу пройти мимо. Ще не розкрився в мене. Сані Гьол. Одна з найпершеньких, 21 рік посадки. Команд Перформанс. Восени був розсаджений, поділений. І ось один корінець тепер мешкає тут у мене, в напівтіні. Salmon Dream. Ось така красунька. Вибачайте за бур'ян. А на сьогодні все, мої милі. Обов'язково пишіть, як ви обробляєте свої півонійки, як ви за ними доглядаєте. Буду з нетерпінням чекати. Якщо в когось теж захворіли, пишіть, як ви лікуєте. І тож, до нових зустрічей!